Привіт, це Шо По Шоу. І перш ніж розпочнемо, з вас лайки, дзвіночки, пару коментів і, звісно, підписка на YouTube канал ЛюксФМ. Куди ж без неї? Ну а з мене все найцікавіше з шоу-бізнесу, що трапилося за тиждень. Погнали! Нарвався так нарвався. Новий трек Сергія Бабкіна «Зрада» спричинив супергучний скандал, і артист відповів на хейт. Принаймні спробував, але відмотаємо трохи назад. Заголовки про музиканта вже не перший тиждень розривають інтернет. Спочатку через те, що у складі гурту «П'ятниця» він з сенсеєм, тобто Андрієм Запорожцем, співають свої російськомовні пісні. Потім стало відомо, що закордонними благодійними концертами колективу займається людина з російським корінням, а квитки продаються через оператора, який також працює в ер еф. Щодо цього кілька тижнів тому наче розібралися і все вирішили. Але тепер новий привід. На тлі всієї історії Сергій Бабкін випустив трек «Зрада», і це стало апогеєм хейту. У тексті прихильники і не лише побачили насмішку над цінностями українців. Адже у пісні артист іронізує над тим, хто, на його погляд, завжди бачить у всьому зраду. Звісно, текст, ну, дещо перебільшений. Наприклад, рядок «не маєш у себе вдома у шафі вишиванку – зрада». Чи про те, що немає вус, як у Тараса Шевченка, теж зрада. Ні, насправді ні, це не означає зраду. То, знаєте, щось по типу «я художник, я так бачу». Власне, Сергій Бабкін і сказав про це, коли відповів і на хейт, і на приємні коментарі.
Я очікував бурхливу реакцію, але, чесно кажучи, не міг собі уявити, що вона буде настільки бурхливою. Друзі, дорогенькі мої, дякую за те, що підтримуєте мене в цей час. І всім дякую, кому пісня зайшла.
Артист написав пост, в якому, по-перше, сказав, що не вкладав у пісню сенси, які люди побачили зі своєї сторони. Типу там купа гіпербол, а це художнє перебільшення. Так я пам'ятаю зі школи це поняття таке, добре вчилася. Більше того, Сергій Бабкін підкреслив, що не висміював українську ідентичність, що він українець і ненавидить Росію, тому немає у пісні руснявої пропаганди. Нагадав, що постійно допомагає зе ес у, відправляє хлопцям і дівчатам зароблені кошти з концертів. Навіть вибачився перед військовим, якого образили рядки з нової пісні. І додав, що виходить, зрада і ганьба набагато більше об'єднує українців, ніж будь-які об'єднуючі меседжі. Але попри весь хейт, він буде продовжувати писати пісні і давати концерти, бо є люди, яким це потрібно.
Однак на цьому скандал не завершився, звісно. І критика у сторону артиста прилетіла від колег по шоу-бізнесу. Зокрема, співачка Марія Бурмака написала пост, в якому сказала, що те, що Бабкін написав, це безсовісно і показує абсолютне незнання історії, нерозуміння причин і наслідків та бажання усидіти на двох стільцях, що просто аморально зараз. Її підтримала продюсерка Олена Мозгова, додавши, що Сергій Бабкін нічого не зрозумів. І таких Бабкіних, на жаль, ще дуже багато. А ще виявилося, що текст пісні «Зрада» дуже нагадує одну з поезій українського сатирика та поета Юрка Космини. Називається вона «Пісня про інформаційний простір» і вийшла у дві тисячі шістнадцятому році. Ну, якось так. І здається, поки що це не фінал історії. Але цікаве ваше ставлення після усіх цих подій до Сергія Бабкіна. По-перше, як вам його трек «Зрада»? Чи бачите ви у ньому ту саму зрадоньку? Чи навпаки, конфлікт перебільшений? Ну і врешті-решт, чи підете після цього скандалу на концерт Сергія Бабкіна? Пишіть нам нижче. Була пісня і нема. Антон Вельбой під новим сценічним ім'ям та під власним новим лейблом Wellboy Family випустив трек «Люди на землі» та кліп до нього.
Люди на землі, шукаємо кращого.
Це стало першою масштабною роботою артиста поза лейблом Papa Music, з якого пішов співак. Щоправда, історія з тим лейблом не закінчилася. Судовий розгляд їхньої справи триває, тож не виходить у виконавця спокійно випускати треки. Тому вже через добу пісня та кліп «Люди на землі» був видалений зі стрімінгів. Чому так? Лейбл Papa Music пояснив це порталу Музвар. Там сказали, що ніхто не має права використовувати знак для товарів і послуг Wellboy. Тому виходить, що новий лейбл Wellboy Family це порушує. Отак. Ну а сам артист Антон Вельбой поки не прокоментував цю історію. Тому якось так пісня та кліп «Люди на землі» були і зникли. Поки що, принаймні. Мені от особисто шкода, бо я встигла подивитися той кліп і послухати пісню, і мені, ну, чесно, сподобалося. А ви, до речі, встигли побачити реліз Антона Вельбоя чи ні? Напишіть нам отут нижче, як вам новинка і чи підтримуєте ви весь оцей кіпіш та як до нього ставитеся. Ну, а тепер порахуємо чужі гроші. Ну, як порахуємо? Я нічого не рахувала, я філолог, чесно кажучи, тому цифра це не до мене. Макс Барських розповів, скільки коштів він отримував за один корпоратив і яку максимальну суму заробляв. По-перше, нагадаю, що якось продюсер Михайло Ясинський у подкасті зі Славою Дьоміним розповів, що Макс Барських міг отримати за один приватний виступ близько п'ятдесяти тисяч доларів.
І от артист зізнався, що це все ж правда. Врешті-решт, він один із топових виконавців, а тому не дивно, що гонорар в нього немалий. Як сказав Макс Барських, сума залежить від багатьох моментів, але все ж таки п'ятдесят тисяч доларів – це не максимум, який він отримував. Якось артист виступав у новорічну ніч на корпоративі та заробив свій найбільший гонорар – сто тисяч доларів. Отак от. З такими заробітками Максим міг би з легкістю забезпечити сім'ю і власних дітей, але поки він не готовий до цього. Як сказав сам виконавець, по-перше, в нього зараз немає дівчини. Угу. Ну, а по-друге, до дітей він не готовий, як мінімум через небезпеку Україні. Але він мріє стати батьком і планує років через п'ять мати зіркового бейбіка. До речі, про це все і не тільки Макс Барських розповів у новому випуску шоу тридцять три запитання від Люкс ФМ, тому якщо не бачили, то народ, ну, мерщій це виправляти. А я ще додам таку штуку. У тому випуску Макс Барських сказав, що, певно, не завжди буду співати і не дуже то й уявляє себе у п'ятдесят років, який співає, наприклад, «Подруга ніч». А я от дуже уявляю. І уявляю, як я в свої п'ятдесят, шістдесят чи навіть сімдесят років буду танцювати під ту саму «Подруга ніч». Хоча ні, краще того не уявляти. Не так давно співачка Альоша повернулася з дітьми додому в Україну. Понад півтора року вона жила в США у будинку мами Тараса Тополя, її чоловіка. Тепер же співачка не може натішитися поверненням. І от вона дала одне з перших великих інтерв'ю вдома. У програмі «Слава плюс» Альоша розповіла Славі Дьоміну про те, що в США вона стикнулася з проблемою вакцинації дітей. Справа у тому, що для місцевих шкіл наявність щеплення у дітей – це обов'язкова умова. А її два сини, Марко та Роман, вакциновані тільки наполовину. Співачка знайшла вихід із ситуації і надала документ у навчальний заклад, що вакцинувати дітей не може через релігійні погляди. І це в Штатах приймається. Однак щодо вакцинації, Альоша не приховує, що не підтримує щеплення, в той час як чоловік Тарас Тополя навпаки за вакцинацію. Через це в них виникали певні моменти і розмови, тож синів вакцинували наполовину. І, як вважає співачка, в найстаршого сина Романа почали виникати сильні алергічні реакції після того, як він отримав друге щеплення від гепатиту Б. До такого висновку Альоша прийшла насправді не одразу, але каже, що дитина дуже страждала. Було пройдено багато лікарів, допомогу шукали навіть у нетрадиційній медицині. І все, правда, було дуже серйозно, адже, як сказала артистка, якась волосинка, пилинка, щось потрапить, чи він там чогось торкнеться, і все, у нього одразу набряк Квінке. Алергія була практично на всі продукти. Зараз же Роман переріс дещо, але все одно на щось, на якісь продукти алергічна реакція, вона вилазить. Щодо наймолодшої доньки Марійки, то їй співачка не дозволила навіть колоти вітамін К.
Як пояснила Альоша, люди вибирають те, що їм ближче. Мені ближче те, що я відчуваю, і зі мною резонує ось такий варіант. До речі, не одна Альоша проти вакцинації, до прикладу, співачка Солоха також. В одному своєму пості вона написала, що першу доню готувала два роки, жодного щеплення. Дитина росте здоровою і перші п'ять років не хворіла взагалі. Тож кожен має право на власну думку і вибір. Та напишіть нам у коментах, як ви вважаєте, чи треба вакцинувати дитину, чи ні. І чому. Раз вже заговорили про дітей, то блогерка Саша Бо теж чекає на поповнення. Мама двох синочків має народити донечку наприкінці листопада, однак зараз поділилася дечим особистим. Дівчина зізналася, що її вагітність проходить з аномалією. Вона написала, що під час обстеження лікарі сказали, що у пуповині лише одна артерія, а в нормі дві артерії і одна вена. Таке трапляється у менше одного відсотка з усіх вагітностей, тож через це блогерка дуже сильно розхвилювалася. Все літо вона майже просиділа вдома, переймалася за кожне дискомфортне почуття і, звісно, шукала інформацію в інтернеті про свій діагноз і сильно накрутила себе. А ми ж, дівчата, це любимо, вміємо і практикуємо. Я знаю на своєму досвіді це от усе. Потім блогерка записалася на додаткові обстеження, аналізи і, зрештою, лікарі її заспокоїли. Результати були у нормі. Лише трошечки довелося там підкоригувати харчування. І все. Крім того, Саша Бо зізналася, що попередня її вагітність перервалася на початку повномасштабної війни, тому вона так сильно переживає зараз. Однак тримаємо кулачки і знаємо, що все точно буде добре. І не переживаємо, бо нервові клітини не відновлюються. Чи відновлюються? Я вже заплуталася, що там вчені казали щодо цього, не та менше з тим. Рік минув, а отже час дістати скелетики з шафи. Хоча це трошечки гучно сказано. Актор Тарас Цимбалюк в інтерв'ю Маші Єфросиніній відверто озвучив, чому розійшовся зі своєю колишньою дружиною Тіною. Нагадаю, що про розлучення стало відомо у червні минулого року, і тоді пара не дуже охоче коментувала розрив. Однак зараз актор відкрив усі карти. Він зізнався, що розлучитися було його ініціативою, і він це досить легко пережив, на відміну від Тіни. За його словами, вони давно зрозуміли, що просто не підходять одне одному і по-різному дивляться на життя. А головне, вони не обговорювали їхні проблеми. А ви ж знаєте, у стосунках треба говорити. І треба багато <laughs> говорити. Разом пара була чотири роки, і наступним етапом їхнього життя мало б стати народження дитини. Але Тарас Цимбалюк зізнався, що не хотів цього, бо розумів, що краще не стане, а діти не для галочки. Тому стосунки і добігли фіналу. Після цього екс-дружина Тіна навіть заблокувала актора у соцмережах, але вона попереджала, що вона це зробить, бо їй так легше, тому окей.
Зараз все позаду, і в Тараса Цимбалюка в особистому житті також все чудово. Понад рік він у стосунках із рестораторкою Світланою Готочкіною. Пара поки не живе разом, але не бачать у цьому потреби, адже ну і так багато часу вони проводять разом. Та й взагалі, як каже актор, він геть не <laughs> домашній котик. Інколи, особливо після сварки, він може зникнути і повернутися лише через кілька днів. Угу. Та найцікавіше, як вони зійшлися, бо ця історія взагалі тягне на сюжет романтичного фільму. Якось після вистави, в якій грав Тарас Цимбалюк, на його сторінку у соцмережах зайшла Світлана Готочкіна і пролайкала його фото. Ну а він це зробив у відповідь. Отак зав'язалася переписка, а пізніше, того ж дня, вони вже говорили по телефону. І проговорили чотири години, абсолютно незнайомі при цьому. Ну і після цього все закрутилося. А, ледь не забула одну важливу деталь. Саме Світлана перша зателефонувала. Отак, смілива дівчина, справжній бізнесвумен. Поговорити з незнайомцем? Фу, окей, не питання. А я ніяк не можу зібратися силами і подзвонити своєму мобільному оператору, дізнатися, що там в мене за такий космічний якийсь тариф. Просто, знаєте, я боюсь, що знову він запропонує мені якусь акційну пропозицію, а я зі своєю любов'ю до слова «акція» ну не вмію відмовляти. Ну, доведе воно мене. Та й таке. На що тільки не підуть дівчата заради краси. І от маємо. Відома українська танцівниця Ілона Гвоздьова заявила, що вона йде на пластичну операцію. Зірка написала пост, в якому зізналася, що бачить у дзеркалі маленьку, худорляву дівчинку-підлітка, яка нагадує їй старшу сестру своєї доньки, ніж жінку. Ілона Гвоздьова підійшла до питання пластичної операції дуже відповідально і довго думала. Вона навіть пройшла консультації у різних лікарів, спілкувалася про це з психологом, з подругами і таки наважилась. Тож тепер Ілона Гвоздьова збирається зробити операцію і збільшити груди. І як вона сказала, це не про впевненість, комплекси чи гонитву за трендами, це про естетичну насолоду самої себе і про любов до себе. Вона просто хоче знову відчути і відчувати себе жінкою. От і все. У коментарях хтось підтримав танцівницю, хтось не зрозумів рішення зробити пластику і збільшити груди. Але, як кажуть, її тіло – її діло. Врешті-решт, як показує практика, капуста не завжди допомагає збільшити розмір того, чого треба. А збільшується чомусь дещо інше. Угу. Щодня наші захисники нас захищають і вражають, а серед них і наші артисти, які змінили мікрофони на зброю. Серед них Віталій Козловський, який не так давно також долучився до лав зе ес у. Артист періодично ділиться відео та фото з фронту, показує, в яких він умовах перебуває. І от він запостив ролик про те, як його посвячували в артилеристи.
Понюх. Ну что, истинный артиллерист?
Так, тепер співак буде захищати нас і нашу землю від окупантів у підрозділі артилерії. Віталія Козловського засипали у коментах словами подяки, побажали вдачі на полі бою і обов'язково берегти себе. Це стосується усіх наших захисників. Бережіть себе. А ми, як надійний тил, працюємо і донатимо. Давайте просто зараз, за традицією, закиньте донат. А? Ну що, наостанок про ще одну нашу гордість. Український документальний фільм «двадцять днів у Маріуполі» став претендентом від України на премію «Оскар». Стрічку режисера Мстислава Чернова насправді вже побачили багато де у світі, і вона змушує людей замислитися над тим, що відбувається в Україні.
My brain will desperately want to forget all this, but the camera will not let it happen.
Який фільм стане претендентом від України на легендарну премію, вирішував Оскарівський комітет. Серед претендентів насправді було чимало інших кіно, наприклад, «Залізні метелики», «Памфір», але все ж таки обрали «двадцять днів у Маріуполі». Розкажу вам трохи про цей фільм, раптом ви не дивилися. Усі кадри – це реально зняті відео у перші двадцять днів повномасштабного вторгнення. Мстислав Чернов з друзями фільмували все, що могли, усі злочини, які чинив ворог у нашому українському Маріуполі, коли місто потрапило в оточення. До речі, світова прем'єра «двадцять днів у Маріуполі» відбулася на американському кінофестивалі Sundance і отримала приз глядацьких симпатій. А в Україні у прокаті фільм вийшов наприкінці серпня, і уявіть собі, за перші п'ять днів він зібрав понад п'ятсот тридцять тисяч гривень. Щоб ви розуміли, таким чином стрічка стала найкасовішим документальним фільмом в Україні. Тому подивіться, якщо не бачили цю роботу «двадцять днів у Маріуполі», адже маємо пам'ятати і ніколи не забувати. От і все, але я не можу вас відпустити, поки ви дещо не зробите. Думаю, ви вже зрозуміли, що я така ненаситна жінка хочу знову від вас. Так, лайки, дзвіночки, коменти і підписка на YouTube канал ЛюксФМ. Більше мені нічого не треба, тому я і постійно нагадую вам про то все. Ну і побачимося з вами рівно за тиждень у програмі «Шо по шоу».